Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мас. На цьому відео ми розглянемо тему векторів у просторі. Тема не складна, але, як показує практика, інколи виникають складнощі з сприйняттям, з уявленням. Так що уважно слідкуйте, вчитуйтесь. Якщо з'являється необхідність, можна поставити на паузу, перемотати і ще раз прослухати, про що говориться. Поїхали. Як вже було сказано, тема вектори на площині. Починаємо поняття вектора. Якщо на пружину діє сила 5 ньютон, то незрозуміло, чи буде пружина стискатися або розтягуватися. Потрібно ще знати, у якому напрямі діє сила. Ну, такі задачі ми можемо зустріти на фізиці. Величини, які визначають не тільки числовим значенням, але й напрямом, називаються векторними величинами або векторами. Вектор з початком у точці А та кінцем у точці Б позначають так: АБ зі стрілкою зверху. Читаються вектор АБ. На рисунку ми можемо побачити цей вектор спочатку в точці А, кінець в точці Б. Ще на цьому рисунку є вектор СД, вектор МН. Вектори можна позначати не тільки точками початку і кінця, а ще й маленькими літерами, наприклад, вектор А, вектор Б, вектор С. Вектор, у якого початок і кінець одна і та сама точка, називають нульовим вектором або нуль вектором і позначають 0 зі стрілкою. А можна позначити і так, АА зі стрілкою, якщо точка А. На рисунку нульовий вектор зображають точкою. Важливо зараз означення. Модулем вектора АБ називають довжину відрізка АБ. Модуль вектора АБ позначають так. А модуль вектора А позначають ось так. Модуль вектора А. Тобто, коли ми чуємо модуль вектора, то ми повинні зрозуміти, що йдеться про його довжину. Довжина вектора називають модулем вектора. Ненульові вектори називають колінеарними, нове у нас новий термін, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій. На рисунку ми можемо побачити вектори А і вектори Б лежать на одній прямій, вони між собою колінеарні. Є ще вектор МН, який лежить на паралельній з ними прямій, то вектор А з вектором МН колінеарен, вектор Б з вектором МН теж колінеарні.
Позначаються так, двома рисками, тобто читається вектор А колініарен з вектором Б. Такі вектори називають співнапрямленими і пишуть А, дві стрілки, в одну сторону напрямлене Б. Тобто, якщо вектори у нас ось таким чином, як на цьому рисунку розташовані, напрямлені в одну сторону, називаються співнапрямленими і позначаються ось так. Якщо вектор А колініарен з вектором Б і вектор Б колініарен з вектором С, то вектор А колініарен з вектором С. Ми можемо в цьому переконатися на рисунку. Нам сказано, що А колініарен з вектором Б, ми бачимо, що вони на паралельних прямих розташовані. Вектор Б колініарен з вектором С, розташовані на паралельних прямих, значить і вектор А буде колініарен з вектором С. Ненульові колініарні вектори А і Б протилежно напрямлені. Ну, є вектори не тільки співнапрямлені, а є і протилежно напрямлені. Ну, це легко в різні сторони у них напрямок. Позначається от такими стрілками в різні сторони. Ненульові вектори називають рівними, якщо їхні модулі рівні і вони співнапрямлені. Будь-які два нульові вектори рівні. Тобто ми можемо побачити на рисунку вектор А і декілька векторів, які йому рівні. Тобто, коли ми говоримо про відрізки, то нам достатньо, щоб стверджувати, що відрізки рівні, знати, що їх довжина рівна. Для векторів цього недостатньо. Для того, щоб стверджувати, що вектори рівні, не тільки модуль векторів повинен бути рівний, а ще і вони мають бути співнапрямлені. Тільки тоді можна стверджувати, що вектори рівні. Покажемо, як від довільної точки М відкласти вектор, рівний даному вектору А. Подивимося на рисунок. Є у нас вектор А, є у нас точка М. На цьому рисунку у нас точка М знаходиться на одній прямій, тут точка М на цьому рисунку на іншій прямій. З цієї точки ми можемо відкласти вектор і в цю сторону, і в цю сторону. Але рівний вектору А буде тільки вектор МФ, тому що крім того, що він має однакову довжину або однаковий модуль, він має бути ще спільно напрямлений. Тобто вектор А і вектор МФ рівні, вектор А, вектор МФ рівні, а вектор А і вектор ЕМ не рівні, тому що вони мають різні напрямки. Від заданої точки можна відкласти тільки один вектор, рівний даному. Ми це побачили. Теорема 13.1. Якщо точка А з координатами x1 і y1 і точка Б з координатами x2 і y2 відповідно є початком і кінцем вектора А, то числа x2 мінус x1 і y2 мінус y1 дорівнюють відповідно першій і другій координатам вектора А. Тобто, що ми Повинні зрозуміти з цієї теореми? По-перше, що вектори мають свої координати, тобто у вектора є свої координати. По-друге, якщо ми знаємо координати точки початку вектора і координати точки кінця вектора, то ми можемо знайти координати самого вектора, віднявши від відповідних координат кінця вектора координати початку вектора, точки початку вектора. Важливо, що саме від кінця вектора потрібно віднімати координати точки початку вектора, щоб знайти вектор. Тобто від x2 віднімаємо x1, від y координати кінця вектора віднімаємо y координату початку вектора. Рівні вектори мають рівні відповідні координати. Тобто, якщо ми знаємо, що вектори рівні, то ми робимо висновок, що в них повинні бути рівні і координати. Або навпаки, якщо відповідні координати векторів рівні, то рівні і самі вектори. Давайте в цьому переконаємося на рисунку. На рисунку ми бачимо, що у нас на координатній площині розташовано декілька векторів. Ми візуально можемо приблизно оцінити, що вони є рівними, тому що вони спільно напрямлені і мають однаковий модуль, або, іншими словами, однакову довжину відрізки ці мають. Давайте переконаємося в тому, що ці вектори рівні за допомогою координат. Ну, давайте почнемо з вектора А. Візьмемо точку початку вектора, давайте назвемо цю точку А. Які в неї координати? На ось Х три клітинки, мінус 3, ліворуч від нуля, мінус 3. На ось Y, якщо проекцію провести цієї точки, то тут у нас буде одна клітинка нижче нуля, мінус 1. Початок цього вектора має координати мінус 3, мінус 1. Давайте тепер з'ясуємо координати кінця цього вектора. Нехай це буде точка А1. По х, іксова координата мінус 1, y координата 0. Точка розташована на осі ОХ, y координата 0. Давайте тепер знайдемо координати вектора А, скориставшись відомостями з теореми, тобто нам потрібно від координатів кінця вектора відняти координати початку вектора. Від мінус 1 віднімаємо мінус 3, Тепер друга координата. Від 0 віднімаємо мінус 1. І у нас виходить, що координати вектора А 1 мінус мінус 3, тобто плюс 3, це буде 2, мінус 1 плюс 3 – це 2, і 0 мінус мінус 1, це буде просто 1. 2, 1. Давайте тепер розберемось з вектором B. Починаємо з точка початку вектора, нехай буде точка B. Координати цієї точки по х мінус 4, y координата 1. Кінець цього вектора нехай буде точка B1, y координата мінус 2, ой, х координата мінус 2, y координата 2 у цій точці. Давайте тепер знайдемо координату цього вектора. Від мінус 2 віднімаємо мінус 4, мінус 2 мінус мінус 4, це буде просто 2. Від 2 віднімаємо 1, це буде просто 1. Дійсно, у нас так вийшло, що вектор А має координати 2, 1 і вектор Б має координати 2, 1. Тобто ми робимо висновок, що ці вектори рівні. Тобто не тільки візуально, а ще й за допомогою координат ми в цьому переконалися. Йдемо далі. Із формули відстань між двома точками випливає, що коли вектор А має координати А1 і А2, тобто якщо ми знаємо координати вектора, то модуль вектора А дорівнює квадратний корінь перша координата в квадраті плюс друга координата в квадраті. Додавання і віднімання векторів. Відкладемо від довільної точки А вектор АБ, рівний вектору А. Від довільної точки А вектор АБ рівний вектору А. Далі від точки Б відкладемо вектор BC рівний вектору Б. Вектор АС називають сумою векторів. Ну, давайте подивимося на рисунку. У нас є вектор А, є вектор Б. Якщо ми з якоїсь точки А проведемо вектор А, з кінця вектора А проведемо вектор BC, який дорівнює вектору B, тобто отак от ланцюгом, да, їх розташуємо один вектор спочатку, потім інший вектор, то вектор, який буде виходити спочатку, уважно, спочатку першого вектора до кінця другого вектора, буде сумою цих двох векторів.
Записується це як вектор А плюс вектор Б дорівнює вектор АС. Описаний алгоритм додавання двох векторів називають правилом трикутника. Дійсно, у нас получився такий трикутник. Чому з цим можуть виникнути складнощі? Тому що ми звикли к трикутникам, в яких ми користуємося відрізками. Да? І складно собі уявити, що оцей відрізок червоний буде дорівнювати сумі синього і зеленого. Але це коли ми кажемо про відрізки. Ця у нас тема вектори. У векторів, щоб скласти два вектори, можна скористатися от таким от правилом, і АС буде сумою цих двох векторів. Ну, якщо ми подивимося, якщо у нас два вектора А і Б розташовані, наприклад, ось так, вони є колінеарними, да, розташовані на одній прямій, то так само ми вектор А проводимо з кінця першого вектора другий вектор, і сума цих двох векторів буде вектор, який виходить з початку першого вектора до кінця другого вектора. Якщо з цим на ходу є складнощі, робіть паузу, ще раз вчитуйтесь, спробуйте цю властивість правила трикутника засвоїти. Наступне, крім правила трикутника, у нас існує ще правило паралелограма для додавання векторів. Тобто графічно додавати вектори можна не тільки за допомогою правила трикутника, а ще й правило паралелограма. Якщо у нас є, знову ж таки, якийсь вектор А, якийсь вектор Б, то щоб знайти їх суму, їх можна розташувати таким чином, щоб вони виходили з однієї точки, як тут розташували, домалювати, докреслити паралелограм, і діагональ цього паралелограма, якої буде відповідати вектор, який виходить з тієї самої точки, буде сумою цих двох векторів. Це два правила. Правило трикутника, правило паралелограма, щоб графічно з'ясувати суму векторів. Тепер наступне означення різниці векторів А і Б називають такий вектор С, сума якого є вектором Б, сума якого з вектором Б дорівнює вектору А. Тобто різниця векторів А мінус вектор Б є такий вектор С, сума якого з вектором B дорівнює А. Тобто, якщо до С додати B, то вийде А. А мінус Б дорівнює С.
Як це виглядає графічно? Ми бачимо, що вектор А і вектор Б розташовані, бачите, вони виходять з однієї точки. То вектор, який виходить з кінця вектора, який ми віднімаємо, до початку вектора, від якого ми віднімаємо, буде різницею цих двох векторів. Як це можна ще собі уявити? Ну, дивіться, якщо у нас нам сказано, що А мінус Б відняти вектор Б. А якщо ми візьмемо вектор не Б, а протилежний йому, візьмемо вектор мінус Б. Мінус Б буде такий самий вектор, тільки напрямлений в іншу сторону. Давайте замість вектора b візьмемо вектор мінус b. І він буде ось таким, от, напрямлений в іншу сторону. Що тоді у нас вийде? Що у нас один вектор іде, да? Від кінця цього вектора виходить інший вектор. І їх сума за правилом трикутника повинна бути вектор BA. Да? Тобто, як це потрібно буде записувати? Що мінус b, тобто вектор мінус b плюс вектор А буде дорівнювати вектору BA, ну називаємо його C. І дійсно, як ми бачимо, що у нас вийшло, що вектор C – це А мінус Б, якщо ці доданки поміняти місцями. Тобто можна ще таким чином. Ну, знову ж таки, якщо є складнощі з уявленням цього, робимо паузу, вчитуємося, пробуємо розібратися. Наступна теорема. Якщо координати векторів А і Б відповідно дорівнюють А1, А2, B1, B2, то координати вектора А мінус Б дорівнюють А мінус B1, А2 мінус B2. Тобто, якщо віднімати, якщо ми знаємо координати векторів, щоб порахувати їх різницю, нам потрібно просто відповідні координати відняти одне від одної. Від першої координати першого вектора віднімаємо першу координату другого вектора, від другої координати першого вектора віднімаємо другу координату другого вектора. Все просто. Просто відповідні, щоб відняти вектори один від одного, знаючи координати цих векторів, просто потрібно знайти різницю відповідних координат.
Наступна теорема 14.3. Для будь-яких векторів А і Б виконується рівність. От те, про що ми і казали, що А мінус Б те ж саме, тобто дорівнює А плюс мінус Б. Тобто плюс вектор, обернений вектору Б. Тобто якщо у нас є А і є Б вектор, є вектор А і є вектор Б, то якщо ми візьмемо обернений йому вектор мінус Б, бачите, він напрямок має протилежний. Тобто через те, що додався мінус, вектор B має протилежний напрямок. Тоді за правилом трикутника ось цей вектор плюс цей вектор дорівнює ось цей вектор. Тобто А плюс мінус Б дорівнює сумі цих векторів. Два ненульових вектори називають протилежними, якщо їхній модуль рівні і вектори протилежно напрямлені. Два ненульові вектори протилежні, тобто у нас ось цей вектор протилежен цьому. І це можна побачити по знаку, тому що в них різні знаки. Задача. Діагоналі паралелограма ABCD перетиняються в точці О. Виразіть вектор АБ, АД, СБ через вектори СО, який дорівнює вектору А, БО, який дорівнює вектору Б. Ну, давайте ми виразимо ці вектори трохи не так, як в розв'язанні. Можете почитати, як у розв'язанні тут. Ми трохи по-іншому підемо. Перший вектор, який нам потрібно виразити, це вектор АБ. Ось цей вектор АБ. Ми можемо виразити цей вектор за допомогою правила трикутника. Цей вектор належить трикутнику АБО. За правилом трикутника цей вектор буде дорівнювати вектор АБ, да, буде дорівнювати вектору АО плюс вектор ОБ. Оцей один вектор йде, з нього виходить інший вектор, і оцей є сумою цих векторів. Давайте спочатку з'ясуємо, чому дорівнює вектор АО. Ми бачимо, що через те, що це паралелограм, то СО і ОА рівні, значить ОА, вектор ОА, у нас дорівнює вектор ОА, у нас теж буде дорівнювати А. А нам потрібно знайти вектор АО, який напрямлений в іншу сторону. Значить, вектор АО у нас буде мінус А. Далі нам за правилом трикутника потрібно знайти вектор ОБ. Нам відомо вектор БО, він дорівнює Б, значить вектор ОБ буде дорівнювати мінус Б. Наступний вектор, який нам потрібно виразити, це Вектор АД. Вектор АД. Вектор АД, ось він. Тут ми скористуємося правилом трикутника, а саме візьмемо трикутник АОД. Значить, вектор АД – це сума векторів АО і ОД. АО, як ми з'ясували, це вже мінус А, а вектор ОД буде дорівнювати вектору БО через те, що в точці перетину діагоналі ділиться навпіл, тобто БО дорівнює ОД, а БО у нас Б, значить ОД у нас теж Б. Вектор АД дорівнює мінус А плюс Б, або можна ще записати, що це буде вектор Б мінус вектор А. І останній вектор, який нам потрібно виразити, це вектор СБ. Вектор СБ. Ось цей вектор. Ми скористаємося правилом трикутника, а саме візьмемо трикутник СОБ. СБ вектор – це сума векторів ОС і ОБ. СО, точніше, це сума векторів СО і ОБ. Ланцюгом йдемо. СО у нас дорівнює А за умовою, а ОБ – це обернений до БО. БО у нас Б, значить обернений йому мінус Б. Всі вектори виразили. Йдемо далі. Множення вектора на число. Добутком ненульового вектора А і числа К, відмінного від нуля, називають такий вектор b, що модуль b дорівнює модуль К помножити на модуль вектора А. Якщо К більше за 0, то модуль вектор b і вектор А співнапрямлені. Якщо К менше за 0, то вектор b і вектор А протилежно напрямлені. Пишуть вектор b дорівнює К помножити на вектор А, тобто вектор домножений на якесь число. Давайте подивимося, як це графічно виглядає. Якщо у нас є якийсь вектор А, і ми, наприклад, його домножили на мінус 2. По-перше, через те, що помінявся знак, помінявся напрямок. Через те, що помножили на 2, то він став в два рази, його модуль став більше, тобто довжина його стала в два рази більше. Якщо ми домножили на 2 третіх, знак не помінявся, значить напрям залишився той самий.
Але він став коротший на третину, тому що помножили на 2 третіх. Якщо ми помножаємо на корінь із 3, то він буде ось такий от вигляд мати. Да? Корінь із 3 у нас більше за одиницю, тому і вектор став довшим. Довжина вектора стала більшою, а напрям не змінився через те, що знак не помінявся. Теорема 15.1. Якщо вектор А і Б колінеарні, і А не дорівнює нулю, то існує таке число k, що b дорівнює КА. Теорема 15.2. Якщо вектор А має координати А1 і А2, то вектор КА має координати КА плюс К, перша координата КА1, друга координата КА2. Тобто, якщо ми графічно домножаємо вектор на число, то це виглядить тут ось таким чином. А якщо ми домножаємо вектор на число, і це стосується координат, то ми кожну координату перемножаємо на це число. Далі розберемо добуток векторів. Називається скалярний добуток векторів. Скалярний, тому що величини, які мають напрям, називаються скалярними. Скалярний добуток двох векторів називають добуток їхніх модулів, або, іншими словами, їхніх довжин, і косинуса кута між ними, між цими векторами. Це записується ось таким чином. Така формула. Добуток. Скалярний добуток двох векторів дорівнює добутку їх модулів або їх довжини на косинус кута між цими векторами. Теорема 16.1. Скалярний добуток двох ненульових векторів дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли ці вектори перпендикулярні. Ну дійсно, коли вектори у нас перпендикулярні, кут між ними 90 градусів, тобто це помножити на косинус 90 градусів. Згадайте, чому дорівнює косинус 90 градусів, і зрозумійте, чому теорема так сформульована. Теорема 16.2. Скалярний добуток векторів А з координатами А1 і А2 і Б з координатами B1 і B2 можна обчислити за формулою А, вектор А помножити на вектор Б дорівнює А1 помножити на B1 плюс А2 на B2. Тобто ми знаходимо суму, перемножаючи відповідні координати. Тобто, що ми з цього слайду повинні винести? Якщо нам відомо модулів двох векторів і косинус кута між ними, то ми можемо знайти скалярний добуток, використовуючи оцю першу формулу. Якщо нам відомі координати двох векторів, то ми можемо знайти скалярний добуток, використовуючи ось цю формулу.
Відповідно, якщо у нас скалярний добуток з цієї формули, то ми можемо виразити косинус. Він дорівнює в чисельнику скалярному добутку векторів, а в знаменнику добутку їх модулів. Косинус кута між ненульовими векторами можна обчислити за формулою. Заміняємо, да, добуток векторів, якщо нам відомі координати. Косинус можна знайти. В чисельнику буде ось ця формула, добуток векторів. В знаменнику буде модулі векторів. А як ми з вами в самому початку говорили, то модуль вектора, знаючи координати, можна знайти за ось таким виразом. Квадратний корінь першої координата в квадраті плюс друга координата в квадраті. Тобто по такій формулі можна знайти косинус кута між векторами, знаючи координати цих векторів. Презентація створена на основі матеріалу підручника Мерзляк, 9 клас, геометрія, 2017 рік. Для того, щоб детальніше розібратися в цій темі, звертайтеся до матеріалів підручника. Щоб подивитися більше прикладів, переходьте за посиланнями під відео до коротких роликів у TikTok і YouTube, де ми будемо розбирати з вами приклади на тему векторі у просторі.
Выводи.